Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Нарешті в лютому випав сніг. Сьогодні відео буде, відповідаю на коментарі. Для цього я заходжу в наш міський парк, тому що відповіді буде багато. І почну з того, що мені... Ой, як у нас все добре в міському парку. Почну з того, що мені ближче, дорожче і приємно. З того, що люди з нашого міста... О, хтось займається. А Таня все мотивується. <laughs> Не будемо заважати людям займатися. О, як тут чудово. З того, що люди з мого міста, нашого міста пишуть про те, що навіщо це все показувати, для того, щоб ото ті, ви розумієте, про що я кажу, тому що не все можна казати на Ютубі, бо він там якісь правила спільноти, щоб вони там щось дивилися. Я нічого зайвого не показую. Я та людина, яка показує лише, <laughs> не знаю, що вона там показує, але не стільки, скільки є в нашій пресі. Я вже про це казала, в наших пабліках і так далі. Боже, як тут чудово. Тут неймовірно. Начебто центр міста, але таке враження, начебто в лісі. І така краса навколо. Так от, продовжимо по темі. Я попереджала про те, що мій канал – це не про політику. Ми тут це не обговорюємо. У нас позитивні прогулянки нашим містом, яке я дуже люблю. Хтось каже, за що його любити. Ну, я ж не питаю, за що ви щось там своє <laughs> любите. У кожного свої вподобання. Це по-перше. По-друге, я попереджувала, що я не дозволю використовувати мій канал для того, щоб в підтримку або навпаки проти там місцевої влади, мерів, мера і так далі. Але люди, мабуть, не вміють чути. Мабуть, чують, але не чують, про що їм взагалі кажуть. І починаються там деякі моменти.
Що там таке? Щось ворони. О, Боже, хай Бог милує. А ви чого сперечаєтесь? Тут у нас зараз будуть <laughs> розбірки. А ви чого ні? Підемо пошукаємо краще білочку в нашому парку. І починається. А ви покажіть, як там сміття вивозиться. А ви покажіть то, а ви покажіть оце. А чого ви не показуєте ото? Що я маю вам сказати? Будь ласка, створюйте свій контент і показуйте все, що ви дебілка. <laughs> Дебілка, дебілочка. Ну, як є, так і я, що я зроблю. Ото така я, ото такий блогер <laughs> Кам'янського. Хотіла сказати дебілочка. Беріть, створюйте свій YouTube канал. Публікуйте все, що змонтуйте. Зробіть це діло, а потім ми будемо дивитися і казати, що вам робити, як вам робити, як треба робити, як не треба робити. Це, знаєте, все від вас залежить. Але у мене є до вас така пропозиція. Пропозиція у тому, що... Боже, я тиждень була в Києві. І я так сумую за нашим містом. Ну, уявіть собі, ну це хіба таке можливо? Тому в мене є до вас така пропозиція. Якщо ви чекаєте на нового мера, легко можна піти в мери. Буде у нас новий мер. Наприклад, я публічна людина, а чого ні? Мене вже всі знають. Знають мою позицію, знають, як я люблю наше місто. Якби тут можна було б поставити дужки, що це жарт, але люди це можуть сприйняти конкретно. І, будь ласка, хто там, кому не подобається вивіз сміття в нашому місті, питань нема. Будете очолювати цей відділ. Будемо проводити прямі трансляції, як ви з цим справляєтесь, як ви виконуєте це. Хто там пише, як бюджет крадеться? Будь ласка, Будете очолювати цей відділ. І я подивлюся, що ви там будете робити. Як ви з цим будете справлятися. Це легко виконується чи неправда? Правда. Далі йдемо. Але є умова. Конкурс буде проходити, і на конкурсі відбору таких кандидатів, тому що у нас дуже багато людей знають, як правильно робити, що робити і так далі. Будуть такі питання. Скільки ребів ви передали нашим захисникам, скільки автівок, скільки раз ви допомагали волонтерам. Мавіки, до речі, теж будуть враховуватися. І, будь ласка, тоді всі питання ми знімаємо. І тому не треба мій канал перетворювати на канал політичний, хтось захищає мера, хтось навпаки намагається ще щось. Я не за тих, не за тих, я за рідне наше місто. Бо як так почитаєш коментарі, ну всі знають, як правильно робити, що робити, послідовність. А як скажи, зроби, і йде три крапки. <laughs> Розумієте? Тому давайте не перетворювати наш канал, мій канал, який ви дивитесь, на те, що ви хочете, який ви хочете бачити контент. Будь ласка, беріть, створюйте. Взагалі питань нема. Дивіться на нашу вербу. Що вона тут робить? Я хочу збирати ось такі позитивні моменти, їх показувати, тому що і так негативу достатньо. Негативу дуже достатньо, позитиву ні. Але в кожному дні можна знайти позитивні моменти. Це спокійні прогулянки містом, щось помічати добре і так далі. О, хтось зі снігу вже щось тут <laughs> робив. І це не оцінка там владі або ще комусь. І зовсім не політичний канал. Я повторююсь про це. Ой, а влітку як тут гарно буде водичка. Я обожнюю тут листя, і воно такий затишок від сонечко. Мені тут подобається літом бути у нас. А зараз рука мерзне. Тримаєш телефон і мерзне дуже рука. Вже так почервоніла, що капець. Далі.
Стосовно коментарів, що я там з західної частини України, тому що в нашому місті завжди розмовляли російською. Та розмовляйте хоч китайською. Вам яке діло? Я народилася тут, я народилася, і мій улюблений район нашого міста, це район мого дитинства, це соцмісто. І чому рідний? Тому що там пройшло дитинство, там дуже багато всяких таких спогадів приємних, дитячих, юнацьких таких, коли вже дівчиною була. І стосовно, хто там якою мовою розмовляє, я чую, що люди переходять на українську мову. А чому вас це так дуже сильно дивує? Ні, якщо там у вас питань немає, ви не знаєте, що трапилось, я стосовно зараз відео, в мене зараз трішки так, <laughs> що думаєте, я кажу, не підбираючи слів. Перед цим було відео, там, де я казала, треба виходити всім, і там, де на щиті, а мені написали, а що случилось? Я відповіла, якщо вам ще потрібно щось пояснювати, то пояснювати вже не потрібно. Люди, ви серйозно? Якщо ні, то ні, то яка різниця, хто якою мовою розмовляє? Та я ж кажу, хоч китайською, хоч японською, хоч якою. Яка вам різниця? І не треба казати, що у нас так у нас, до повномасштабного вторгнення, так у нас, і що? Ви будете до цього чіплятися? Ні. Тому давайте оці всі моменти ми в цьому відео поставимо крапку. І більше ми не будемо повертатися до питання, що кому робити, як робити. Ви вважаєте за потрібним робити так, ви створюєте свій контент, ви над цим працюєте, завантажуєте на YouTube і кажіть все, що вам завгодно. Потім ви грібаєте купу хейту, відповідаєте на коментарі, від яких у вас підіймаються брови, тому що це буває таке, взагалі, як людина таке може питати. І робіть! Ніхто ж вам нічого не забороняє. Я чому почала принципово вести зараз цей канал, який я не вела з початку повномасштабного вторгнення? Це тому, що Є інші, які записують те, що мені не подобається. Але я рекламу цим каналам не роблю, не хочу. Я роблю свій контент, такий, як мені до вподоби, як я бачу. Людина, не яка приїхала нещодавно, а яка народилася в цьому місті, яка освіту отримала в цьому місті, яка живе тут вже майже трішки більше 50 років. І я на це маю право, але я не буду під коментарями інших блогерів писати про те, що їм і як робити. От і все. І на цьому крапка. І надалі, якщо будуть коментарі не по темі відео, я буду таких людей... Ні, блокувати я не буду. Є така дуже дурна якась звичка давати людям ще один шанс. Але буду видаляти ці коментарі. Ось так. Канал я буду продовжувати вести, коли є натхнення, є що показати, є, щоб це було позитивно, а не так, аби щоб було. Раз на тиждень 100% відео буде виходити, тому що в кожному дні є щось позитивне, гарне, є болюче, коли це на щиті. І у мене прохання до людей виходити, коли ми проводжаємо наших людей, які з нашого міста нас захищали, для того, щоб ми мали змогу тут казати, що і як кому робити, то хоча б віддати останню шану та й провести, потрібно виходити. Ось так сьогодні з вами поспілкувалися, тому пропозиція стосовно нового мера в нашому місті — це був жарт для тих, хто трішки ще там пролистав, не зрозумів, не дочув. Конкретно це був жарт. Але життя – це така цікава річ, я вам маю сказати. Ніхто не знає, що буде завтра. А людям, які підтримують На мій канал, мою думку, моє ставлення, мою позицію. Я щиро дякую. І хочу сказати, що яка б не була ситуація, ви головне бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.
Ясно.